У Рівному військовослужбовці та члени їх сімей мають змогу безкоштовно навчатись та отримати вищу освіту. Відповідний проєкт вже кілька років працює в НУВГП.
Є перелік осіб, військовослужбовців, так, які мають право претендувати відразу на місця державного замовлення. Є перелік осіб, тобто це військовослужбовці і члени їх сімей, які будуть мати право на переведення на місця державного замовлення. Але я хотів би сказати тут про практику. Практика є такою, що коли люди зараховуються вже сюди на навчання, то тут ну, в більшій мірі вони переведені на вакантні місця державного замовлення.
Для того, аби вступити або перевестись на державне місце, студенту обов'язково потрібно зібрати певний перелік документів.
Ми повідомляємо військовослужбовцям про такий перелік документів. У кожної категорії є свій перелік документів, саме тому я кажу про ці категорії. Так? Так, якщо особа є військовослужбовцем, брала участь в бойових діях, важливо мати посвідчення учасника бойових дій, так, як пільговий документ. І, власне кажучи, цього буде достатньо. Якщо це дитина військовослужбовця, ми також просимо про те, щоб вони подавали і свідоцтво про народження, так, щоб засвідчити факт, що ця дитина є відповідно дитиною саме цього військовослужбовця.
Одним із студентів військових в університеті є Костянтин Фінкевич. Чоловік служив у зоні бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках. Наразі несе службу у одній із частин Рівненщини. Костянтин навчається на третьому курсі спеціальності гідротехнічне будівництво.
Про даний проект знав від своїх військовослужбовців даної частини, також порадив ще декому, також поступали. Раніше не мав можливості отримати вищу освіту.
Син Костянтина Андрій також навчається на державній формі. Третій курс, спеціальність менеджмент.
Я планую працювати в сфері дизайну і далі планую розвивати своє, можливо, агентство або розвивати іншу компанію, і в цьому мені обов'язково знадобляться навички менеджменту.
До батька та сина студентів невдовзі доєднається і мама Оксана Фінкевич. Жінка вже має одну вищу освіту – музичну, проте вирішила скористатись можливістю та вступити до вишу знову. Обрала психологію.
Взагалі я люблю вчитися, дуже люблю дізнаватися щось нове. І також хочу, ну, більш бути освіченим фахівцем, більше знати.
Військові можуть здобувати освіту на будь-якій формі навчання, а також онлайн. Складати екзамени теж можна в дистанційному форматі, не відволікаючись від службових обов'язків. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.